Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 8 грудня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! Традиційно розпочнемо з вами з огляду новин. На цей тиждень, як бачите, понеділок новин на три зірочки в нас немає. Щодо вівторка, 9 грудня, у нас дві новини. Публікація вакансій за жовтень та друга новина – публікація акціон 10-річних облігацій. Щодо середи 10 грудня, любі друзі, будьте обережні. Окрім публікації запасів сирої нафти, у нас тут буде рішення ФРС щодо процентної ставки. Тож, дивіться, будьте зосереджені, можливо, цей тиждень у нас будуть більше консолідації. Ну і щодо четверга 11 грудня у нас дві новини на три зірочки. Це перша публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, та остання новина – це акціон 30-річних облігацій. Що ж, давайте перейдемо з вами до графіків, подивимось відпрацювання, почнемо з індексу долара США. Що в нас тут було? Ми виділяли з вами так, те, що хотіли побачити, це підзняття ліквідності за ось цими лоями, так, і діапазон бичого блоку заказу. Бачимо, перший раз до нього не дійшли, зараз ми його тестуємо і на сьогодні хотілося б побачити якесь продовження, так, шортового руху з підняттям ліквідності. Давайте ще подивимось на тиждень. На тижні у нас якраз таки ліквідність ми ось тут першу підзняли. Добре, на тижні вже, зверніть увагу, у нас ліквідність ця підзнята. Тест референсної точки є. Ну і зараз, можливо, будемо чекати з вами відпрацювання лонгового руху, але для цього хотілося б побачити слабкість шортового. Тож тест референсної точки в нас є, зараз хотілося б тепер побачити, хоча й корекційне, так, але відпрацювання лонгового руху. Є. Тут у нас поки що нехай прогноз так і буде. Давайте перейдемо далі. Це S&P 500. Так, на S&P 500 хотілося побачити трішечки кращу корекцію до діапазону блоку, від якого було підняття ліквідності. Нам ще цієї корекції не дали. Тож, можливо, будемо чекати з вами якраз таки ось цього діапазону. Так? Можливо, тут у нас буде якась велика консолідація. Ну, а на зараз давайте ще поставимо, нам хотілося б побачити реакцію на ось цей рівень. Тобто поки що ми стоїмо ось в такому діапазоні, який з вами і виділили. Давайте перейдемо до NASDAQ. Що в нас тут? NASDAQ тест референсної точки в нас тут відбувся. Зараз іде продовження лонгового руху і де можемо чекати. Так, це в нас ось цей хай, на який також хотілося б звернути увагу і подивитись, як ціна буде реагувати на нього. Це щодо денного таймфрейму. Ну, а на 4 годинах підняття ліквідності в нас тут уже відбулось, як бачимо, так, ну і продовження лонгового руху. Добре, тут у нас майже нічого нового від старшого таймфрейму не відбулось. Тож також, здається, формується якась така велика консолідація.
Давайте перейдемо до наступного, це пара євро-долар. Так, і щодо євро-долару, ми з вами вже сформулювали консолідацію. Так, був вихід, і зараз хотілося б побачити якийсь ретест. Як бачимо, вийшли з консолідації, знову таки повернулися, і зараз відбувається тест верхнього кордону. Так, на 4-годинному таймфреймі в нас тут ми зосереджені зараз, да, нижче верхнього кордону консолідації, тож продовження шортового руху і відпрацювання його хотілося б побачити. У нас тут є пул ліквідності, нам вже це не цікаво, вже більш цікаво якраз таки ось цей рівень. Тут нам також вже це все не цікаво. Якраз таки підзняття ліквідності за ось цим рівнем хотілося б зараз побачити з відпрацювання шортового. Давайте з вами спрогнозуємо і, напевно, просто покажемо рух, який хотіли б побачити. Так, у нас зараз є ось так. Ретест верхнього кордону і продовження шортового руху, як мінімум до еквілібріуму. А з еквілібріуму вже будемо з вами дивитись, є шанс знову-таки піти до верхнього кордону. До нижнього ми ще не йшли, але, можливо, якраз таки в нас і буде якась така ліквідність, так, яку потім будемо збирати з вами. Так, щодо пари євро-долар є. Давайте увімкнемо наступний таймфрейм, можливо. Так, що в нас тут? Що в нас тут сталося? Так, чому ми так довго чекаємо? Є тест і продовження шортового. Все-таки від старшого так хотілося б побачити. Тепер давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт ми прийшли в діапазон референсної точки і майже її поглинули. Тут щось взагалі, здається, піпс в піпс. Ні, поки що її не поглинули, так, і зараз хотілося б також побачити відпрацювання шортове до діапазону бичого блоку заказу, так, хоча б до цього діапазону. Тут все також залишається, як і було. Також будемо з вами дивитись на ось цей рівень. Хотілося б побачити, що буде з цим рівнем. Зараз я вам покажу. Ось він. В цьому діапазоні. Так? Ну, насамперед, тест референсної точки, хоча тут якраз таки в одному діапазоні ми знаходимося, зверніть увагу, так, і діапазон такого бичого блоку заказу. Тут у нас є доджик, але я б на нього сильно не звертав уваги. Все-таки діапазон покупок. Ось, можливо, тут з вами також зупинимось на деякий час. Є, тут у нас прогноз поки що відпрацьовує, ну і зараз хотілося б побачити продовження шортового руху. Давайте на 4 години перейдемо. На 4-годинному таймфреймі у нас була консолідація, бачимо з вами її. Так, ось вона, зараз бачимо вихід, ретест верхнього кордону, ну і перший потенціал це якраз таки до ось цього хаю. Що в нас тут? У нас тут блочок був виділений, ми його пройшли. Від нього було відпрацювання, зараз воно вже нам не цікаве. Тож, так, давайте повернемо назад. І тепер навіть локально, так, навіть локально хотілося б побачити ретест рівня і продовження шортового руху. Є.
Денний таймфрейм. Все ж таки давайте повернемося і перейдемо до наступного. Це в нас долар японська єна. Що в нас тут? Ми знаходимося в діапазоні тижневого ведмежого блоку заказу, так, діапазони референсних точок, і виділяли з вами діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух. Тож тут у нас є також ліквідність. Хотілося б побачити зараз відпрацювання лонгове. Це денний таймфрейм, на 4-годинному таймфреймі в нас тут вже щось схоже на формування консолідації. Так, якщо ми дивимося з вами інтрадей, то є в нас зараз діапазон верхнього кордону і нижнього кордону консолідації. Ось вони. Це в нас весь діапазон, в якому ми можемо з вами зараз знаходитись щодо 4-годинному. Ну і також хотілося б звідси побачити зараз відпрацювання лонгове з підняттям якоїсь ліквідності, там вже далі будемо з вами дивитись. Так, перейдемо до криптовалюти. Це у нас біткоін. Так, повернемось. Давайте на тижневий таймфрейм. На тижні все ж таки йде повернення ось в цю консолідацію. Бачимо з вами тест материнського блоку в нас відбувся. Добре. На денному таймфреймі в нас відбулось поглинання? Ні, поглинання даного блоку не відбулось, але зараз йдемо в корекційному русі. Якраз таки, так, зміну напрямку нам ще не показали. Тож, інтрадей, дивіться, будьте уважні, ще поки лонг іде корекційний у нас. Ось. Але зверніть увагу, що можемо з вами за цей тиждень змінити напрямок. Так, можемо перебити як мінімум ось цей блочок, ось, і піти з вами по лонговому напрямку трішечки вище. Давайте покажемо куди. Це у нас діапазон ведмежого блоку заказу. Ось він тут. До цього діапазону можемо з вами повернутись ось сюди. Так, тут будемо вже з вами спостерігати. Ну, дійсно, перше, що нас може зупинити, це даний рівень. Ось, звідси також може піти шорт, це в нас все буде тільки корекційний рух. Як мінімум будемо спостерігати за ось цією позначкою. Давайте подивимось на тиждень, що у нас тут. А на тижні в нас якраз таки останній пробійний рух лонговий також в цьому діапазоні. Підкоригуємо. Ось. А по даний лойчик хотілося б побачити зараз якусь корекцію і потім на тижні відпрацювання шортове. Ще одне. Так, є. Давайте на 12 годин ще перейдемо, подивимось. Тут у нас з вами що відбулось? Відбулось поглинання даного блоку 12-годинного і такий дуже волатильний діапазон бичого блоку. Тож зараз якраз таки чекаємо з вами корекції. Добре, тут майже нічого такого не сталося, тільки корекційний рух нарешті пішов лонговий. Давайте перейдемо до ефіріуму. На ефіріуму також йдемо з вами, так, чекаємо корекційного руху вже до ось цього діапазону. Тут у нас цей блочок, який стоїть нетестований. Поставлю на діапазон рівня, але майте на увазі, що даний блок в діапазоні даного блоку, який також виділений, звідси можемо чекати з вами відпрацювання шортове. Так, це в нас є. Діапазон бичого блоку був тестований, але по шпілю можемо спуститись з вами навіть трішечки нижче.
Це в нас тиждень. Давайте на денний таймфрейм, що у нас тут коїться. На денному таймфреймі у нас також був дуже волатильний діапазон бичого блоку заказу, який підзнімав ліквідність за ось цим блоком, і навіть його поглинули ми одразу. Тож зараз чекаємо також дійсно корекції. Поки що в нас корекція продовжується. Відпрацювання шортове на старшому таймфреймі нам не показували ні на денному таймфреймі, ні на тижневому. Так, ефіріум є. Тепер давайте перейдемо до Solana. Solana глобально знаходиться в діапазоні консолідації на денному таймфреймі і майже на нижньому кордоні. Так, в нас він тут ось проведений є. Це в нас що? Здається, це на тижні у нас материнський блок. Так, тижневий материнський блок дуже волатильний. На денному таймфреймі материнський блок у нас, ну, трішечки нижче. Є такий також дуже волатильний. Всередині нього ми були. Ну, діапазони майже співпадають, але його ми ще не тестували. Тож також з вами чекаємо ще відпрацювання шортове, як і по всій криптовалюті. Так, щодо атому, давайте подивимось, у нас був прогноз на відпрацювання шортове, зараз з вами це і спостерігаємо. Так, на тижні що в нас коїться? На тижні в нас йде шорт. Добре. Тож поки що шортове направлення зберігається і нічого такого інтрадей нам не показують. На першу референсну точку, яку можемо тепер з вами звернути на сьогодні, це ось цей блок. Це вже можемо з вами видалити. Від нього пішов останній пробійний рух шортовий. Ми тут підзняли все ж таки ліквідність за лоями. Давайте ми це приберемо. Так, підзняли ми ліквідність за лоями, але є ймовірність того, що можемо підзняти ось ці хаї. Також будемо з вами це спостерігати на цьому тижні. Ліквідність ми тут залишаємо, тож є ймовірність того, що підемо з вами дуже швидко в лонг. Давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін у нас на тижні, що тут було? Відпрацювання пробійного руху шортового, і зараз почалась корекція. Корекційний рух на денному таймфреймі в нас є з вами своя консолідація. Дуже вона волатильна. Так, і зараз потрібно спостерігати за ось цим рівнем. Ось він рівень, після виходу якого нас з вами чекають пустоти та розриви ліквідності. Ми тут майже все проторгували з розривів ліквідності, і є діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух шортовий. Так, ми його ще не тестували, є ймовірність того, що сюди ще прийдемо. Так, тонкоін є, давайте перейдемо до золота. Золото у нас на тижневому таймфреймі. Що тут? Тут хотілося б побачити відпрацювання лонгове на старшому таймфреймі є. Щодо денного таймфрейму, ми тут виділяли, здається, на 4-годинному. Добре, блочок у нас був. Також все схоже на діапазон консолідації. Ми проводили з вами рівень до цього і бачимо, відбувся його тест і продовження лонгового руху. Зараз стоїмо в діапазоні накопичення, це у нас консолідація. Є в нас верхній кордон, є нижній кордон, і поки в цьому діапазоні ми з вами і працюємо.
Даний блочок, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Після його тесту, як бачимо, йде відпрацювання лонгове. Добре, тож дивіться обережніше, тут ми знаходимося в діапазоні еквілібріуму, так, тож сюди краще не лізти, краще дивитись вже якусь нормальну таку маніпуляцію. Так, 4 години, ну на годинному таймфреймі ми нічого такого іншого не знайдемо. Так, у нас є своя консолідація, і в цій консолідації великій ми поки що знаходимося. Є. Тепер давайте перейдемо до останнього інструменту на сьогодні, це у нас нафта. І нафта у нас консолідується. Так, що у нас тут відбулося? У нас відбувся збір ліквідності. Добре, так, вона дуже себе погано чує, як бачимо. Останнім часом, так, на годинному таймфреймі, ось, є ймовірність того, що так, спустимось нижче. Що у нас тут за блочок був виділений з вами на 4-годинному таймфреймі? Діапазон ведмежого блоку заказу, від якого пішов шорт, і бачимо зараз відпрацювання шортове йде. Ми його виділяли, на зараз він не поглинутий, так, підзнімали за ним ліквідність, підзнімали тут, ні, навіть пул ліквідності зробили за даним рівнем. Ось, тож зараз хотілося б так локально побачити відпрацювання шортове. А глобально, так більш глобально, ми з вами стоїмо в консолідації. У нас точка 1 є точка 2, так? Верхній кордон і нижній кордон, ось в цьому діапазоні з вами так поки що і зупинимось. Плюс геп, який в нас тут був, зараз ми його проторговуємо. До цього в нас тут гепи були. Також хотілося б побачити цей діапазон в проторговці, якраз таки в цій консолідації. Тож чекаємо, чекаємо поки на нижньому кордоні, але є варіант того, що від еквілібріуму можемо все ж таки піти до верхнього кордону. Тож тут у нас також, зверніть увагу, великий діапазон набору сформувався. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!